Пісні вночі, 17 листопада. Тебе вздоровляє Ісус Христос. Дії апостолів, 9 розділ, 34 вірш. Наш вірш взятий зі слів Петра до Енея, паралізованого чоловіка, якого апостол знайшов і оздоровив у Лідді. Нам не сказано, що він був одним зі святих, тому припускають, що він був щонайбільше приятелем когось із них і тому привернув увагу апостола. Факт, що він був безпомічним, прикутим 8 років до ліжка, доводить, що оздоровлення було чудом. Чутка про це розійшлася і спричинила, як нам сказано, привернення багатьох до Господа і церкви. Ось так Господь закладав церкву і притягував до неї тих, які мали відповідний стан серця, використовуючи в той час чудеса, як тепер використовує інші засоби. Ці чудеса могли бути тільки доти, доки були апостоли, бо дари зцілення і тому подібне давалися лише через покладання рук апостолів, а ці 12 не мали наступників, бо Небесний Єрусалим мав лише 12 підвалин і не більше, на яких були написані імена 12 апостолів і нікого більше.